Рольові ігри. Моя тема, звичайно, <laughs> моя власниця готелю для рольових ігор. Але, як виявляється, багато людей уявляють собі рольову ігру, як просто піти, ну, там, в секшоп, придбати костюмчика, що там найпопулярніше, покоївка, вчителька, медсестра, зайчик з зоополісу. <laughs> А, тобто жінка щось натягне на себе і буде просто секс, але просто в костюмчику. Ні, шановні, це не про це. Рольова ігра – це театр. Це маленький театр для двох акторів. Двох. Ви обидва повинні перевтілитися. І це не про костюм. Це про отут побути кимось іншим. Прям увійти в роль, прям з діалогом. Запам'ятайте, якщо в цій ігрі ви перейшли до тактилу менш ніж за півгодини після початку, ви програли в цю гру. Бо ваше завдання прям з діалогами і розговорами довести себе до такого піку збудження, коли стримання вже прям фізично больно. Якщо ви граєте, наприклад, вчителя і там ученицю, то от в прямому сенсі вивчить віршика, вирішить задачку. Наказання не буває без провини, тобто щось не те зробить. Якщо ви граєте, я не знаю, в прибиральницю, то дійсно трохи пограйтесь в цю історію, походить, покрутить попою, щось там, помахайте піпідастром, зніміть пиль звідкись. Ви повинні розмовляти, ви повинні збуджувати один одного і не треба соромитись. Якщо ви навіть не знаєте, як до цього почати, то а, ми вже створили для вас сім фантазій, сім різних кімнат. Тобто це сім декорацій, а історії, які можна там відтворити, їх мільйони. Від е, Шахерезади і Султана або Роксолани і Султана до імператриці, покоївки, Матахарі, полонянки, середньовічної принцеси. Тут можна все, що завгодно. Але вам потрібно перевтілитися трохи. Це ігра в першу чергу на задоволення ось тут. Це можливість відіграти ту роль, яку в житті ви не відіграєте. Тобто бути більш сміливою або навпаки, скромницею такою. Бути більш розкутим, домінувати, якщо ви це не робите в житті, або навпаки підкорюватись. Це дуже солодка гра. І не треба а, соромитись зробити щось не те, у вас дуже благодарний глядач. І просто спробуйте, вам зійде. Це